Ветеран Юрій Олійник втратив на війні з Росією обидві ноги, але не жагу до пригод. Чоловік за штурвалом катамарана. Вперше в житті він мандрує морем під вітрилами.
Три години більше ми йшли, і так трохи штормило, то додому привіз я хлопців. Це була от мрія вийти під парусами, щоб не звук мотора там був, а іменно вітер і як вітрила там а, гудуть, шуршать там. А, от. Ця мрія збулася. Ну і взагалі це як, як спроба себе в такому в цивільному житті після поранення.
Юрій з Харківщини воював у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади. У грудні дві тисячі двадцять третього отримав поранення під Бахмутом. Розповідає, у мандрівці «Титанів під вітрилами» йому запропонували взяти участь під час реабілітації у Львові.
От, на літак. Більше року ти знаходишся в реабілітаційному центрі, от, де всі умови тобі, все для тебе, все там зроблено для, а, а це ж зовсім не, не адаптовано для, от, тим більше візочників, не то, що для ампутантів якихось там, а тим більше візочників. І я був перший візочник, то це було і спроба для мене, і спроба для організаторів і ветеранів, як воно буде.
Юрій був учасником другої мандрівки проєкту «Титанів під вітрилами» у травні цього року. Тоді вони ходили Егейським морем біля Греції, відвідували острови Саронічної затоки, вчились в'язати вузли, кидати швартові, орієнтуватись за компасом, піднімати вітрила, ставати на якір, а ще ловили рибу, спілкувались і співали.
Співатиму для неї, аж прилітиме кришталь.
«Титани під вітрилами» – благодійний проєкт, де участь для військових та ветеранів з ампутаціями безкоштовна. Їхню поїздку оплачують волонтери, які зголошуються на мандрівку. Однією з таких під час попередньої подорожі стала Ярина Федус.
Основою волонтерства тут, в даному проєкті, це те, що ти оплачуєш поїздку ветерану. І це спрацювало для мене. Це було пояснення, чого я це роблю, чого я там їду. Ти даєш точку опору ще комусь.
Свою точку опори після подорожі отримав ветеран Микола Гатала. Чоловік воював у складі тридцять шостої бригади морської піхоти. У червні дві тисячі двадцять третього отримав поранення, втратив ногу. Микола був учасником першої мандрівки титанів. У січні вони ходили Атлантичним океаном. З протезом у поїздці Микола почувався комфортно. Йому вдалося і вітрильництву навчитись, і поплавати, і рибину в океані спіймати.
Через три місяці я підписався вже на, вже на перегони на, на яхтах. Ну, такі вже, можна сказати, це більш такі, ну, професійні, спортивні перегони, вони вже під, ну, іменно на вітрилах.
Е, Ми тоді зайняли перше місце е, в Хорватії, і це зовсім такий. е, Я ще більше надихнувся, а іменно, ну, цим, цим яхтингом, е, бо це такий, ну, капець, який адреналін. Наприклад, я зрозумів, що в світі дуже багато всього цікавого, і справді це надихає там, е, ну, щось робити, займатися собою. І
У першій подорожі титанів взяли участь десять військових та десять волонтерів. У наступній поїздці кількість зросла до п'ятнадцяти осіб. Зараз організатори планують вже третю мандрівку. Цього разу хочуть залучити двадцять військових та двадцять волонтерів.
До волонтерів це нема якихось там супервеликих вимог, тобто це важливо, щоб люди теж мали бажання поїхати, допомогти нашим захисникам реабілітуватися під час, під час цих от походів, під час цих наших турів. У нас є стандартна ціна, це ціна вісімсот євро, що включає, власне, і за волонтера, і за військового. То наші подорожі організовуємо тури в не сезон. Це дозволяє, власне, за досить невеликі кошти оздоровити і хлопців, і волонтери теж можуть відпочити, знайти спільну мову, власне, з нашими захисниками.
Волонтерку Ярину Федус мандрівка надихнула на вірш.
Зачекай, не спіши опускати вітрила, бо тримаю в душі маленьке зерняточко віри, що на пристані місце знайдеться для здійснення найсміливіших мрій.
Свої сміливі мрії про морські мандри можна здійснити.